Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять шостого по двадцять дев'яте листопада. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Другий день поспіль нагадую вам, щоб ви були дуже обережні у майбутні два дні. Адже в період з двадцять шостого по двадцять сьоме листопада нас чекають дуже небезпечні погодні умови. На Київщині, Чернігівщині, Черкащині і в Одеській області очікуються сильні снігопади. В Сумській, Полтавській і Кіровоградській областях, а також на Миколаївщині падатиме сильний мокрий сніг та литиме дощ. Очікуються хуртовини, снігові замети, а на автомобільних дорогах ожеледиться. В Харківській, Дніпропетровській, Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму снігу не буде, але литимуть несамовиті зливи. Окрім всього того, про що я щойно розповів, у північному, центральному і південному регіонах очікуються штормові вітри, місцями до тридцяти метрів за секунду. Висота хвиль у Чорному морі може сягати п'яти метрів. Обов'язково передайте дану інформацію друзям, рідним, сусідам та знайомим. Найближча магнітна буря і остання у цьому місяці очікується двадцять дев'ятого листопада, і вона буде середньою за потужністю, тому, можливо, ми її навіть не відчуємо. Зараз детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з двадцять шостого по двадцять дев'яте листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
В неділю двадцять шостого листопада у більшості областей очікуються дуже складні погодні умови. Випаде рекордна кількість снігу, литимуть несамовиті зливи, а на додачу до всього цього очікуються штормові вітри. Північ на Чернігівщині, Житомирщині і в Київській області, а також у Києві синоптики прогнозують від одного до трьох градусів морозу в денні і нічні години доби. На Сумщині буде трохи тепліше, вдень від нуля до плюс двох, вночі також мінус один, мінус три градуси. Хмарне небо і сильний снігопад варто чекати на Чернігівщині і Київщині. В Сумській області також буде дуже багато снігових опадів, але сніг буде мокрий і йтиме разом з дощем. В Житомирській області очікується помірний сніг, вітер північно-західний, штормовий сімнадцять двадцять два метри за секунду. Південь на Миколаївщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. В Одеській області вдень і вночі буде від нуля до двох градусів морозу. В районі Бессарабії тепліше – плюс один, плюс три в денний час, плюс один, мінус один в нічний. В Запорізькій області і на Херсонщині вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. На Кримському півострові плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів в світлі години доби, плюс сім, плюс п'ять в темні. Дуже сильний сніг випаде на Одещині. В Миколаївській області очікується значний мокрий сніг та дощ. На Херсонщині і Запоріжжі, а також в Криму буде хмарне небо і дуже сильні зливи. Вітер північно-західний, штормовий сімнадцять двадцять два метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень і вночі буде від одного до трьох градусів морозу. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний і нічний час синоптики прогнозують від двох до чотирьох градусів морозу. На Закарпатті в світлі години доби буде від нуля до двох градусів морозу, в темні мінус чотири, мінус шість. В Карпатах температура повітря місцями може опускатись до мінус одинадцяти градусів. Хмарно і місцями невеликий сніг падатиме в усіх західних областях. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід на Харківщині вдень буде від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. В Луганській області синоптики прогнозують плюс вісім, плюс десять вдень, від нуля до плюс двох градусів вночі. Донецька область. Тут термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла в світлі години доби, плюс три, плюс один в темні. Хмарне небо і дуже сильні зливи в усіх східних областях. Вітер південний, також штормовий, сімнадцять двадцять два метри за секунду. Центр України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень і вночі буде плюс один, мінус один градус. У Вінницькій області в денний і нічний час температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів морозу. На Дніпропетровщині вдень буде плюс шість, плюс вісім градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. В Черкаській області синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла вдень і вночі. Сильний снігопад очікується на Черкащині. В Полтавській і Кіровоградській областях також сильний снігопад, але сніг буде мокрий і разом з дощем. У Вінницькій області падатиме помірний сніг, а на Дніпропетровщині снігу не буде, лише дуже сильна злива. Вітер північно-західний штормовий сімнадцять двадцять два метри за секунду. В понеділок, двадцять сьомого листопада, від негоди залишиться лише згадка у вигляді легенького снігу, а у п'яти областях опадів взагалі не буде. Північ на Чернігівщині і Житомирщині денна температура повітря коливатиметься від п'яти до трьох градусів морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. В Сумській області буде мінус три, мінус один градус в день, вночі мінус п'ять, мінус сім. На Київщині і в Києві синоптики прогнозують мінус чотири, мінус два градуси в світлі години доби, мінус чотири, мінус шість в темні. Хмарне небо і невеликий сніг в усіх чотирьох північних областях. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь на Херсонщині і Запоріжжі вдень термометри будуть показувати від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. На Миколаївщині і в Одеській області вдень також буде від нуля до плюс двох градусів, вночі мінус два, мінус чотири. В частині Одещини, яка зветься Бесарабія, буде трохи тепліше. Вдень плюс один, плюс три, вночі плюс два, плюс чотири градуси. В Криму в денні години доби буде плюс один, плюс три градуси, в нічні від нуля до двох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів буде на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині і Запоріжжі. На Кримському півострові очікується невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і у Львівській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до трьох градусів морозу, нічна – мінус п'ять, мінус сім. На Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень мінус три, мінус один градус, вночі також мінус п'ять, мінус сім. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час буде від чотирьох до двох градусів морозу, в нічний – мінус шість, мінус вісім. І на Закарпатті в світлі години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, в темні – мінус чотири, мінус шість. Хмарне з проясненнями небо і невеликий сніг очікується в усьому західному регіоні. Лише в Чернівецькій області жодних опадів чекати не варто. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу. На Луганщині і Донеччині вдень і вночі буде від нуля до мінус двох градусів. Невеликий сніг синоптики прогнозують в усіх східних областях. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Полтавщині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до мінус двох градусів, нічна – мінус п'ять, мінус сім. В Дніпропетровській області вдень термометри покажуть мінус три, мінус один, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому в світлі години доби температура коливатиметься від мінус чотирьох до мінус двох градусів, в темні мінус чотири, мінус шість.
На півдні Кіровоградської області вдень від нуля до мінус двох, вночі мінус два, мінус чотири градуси. У Вінницькій області вдень мінус три, мінус п'ять градусів, вночі мінус п'ять, мінус сім. Хмарне небо і невеликий сніг очікується в усіх областях центрального регіону. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. У вівторок, двадцять восьмого листопада, температура повітря по всій країні трохи підвищиться. Північ на Чернігівщині, Сумщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. На Київщині і в Києві в світлі години доби мінус три, мінус один, в темні також від п'яти до семи градусів морозу. Мінлива хмарність і без опадів в усіх північних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень плюс шість, плюс вісім градусів, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. В районі Бессарабії, що також на Одещині, буде плюс п'ять, плюс сім в денний час, мінус два, мінус чотири в нічний. В Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири. На Херсонщині вдень плюс три, плюс п'ять градусів, вночі мінус три, мінус п'ять. В Миколаївській області синоптики прогнозують від плюс двох до плюс чотирьох градусів в світлі години доби, мінус п'ять, мінус сім в темні. На Кримському півострові буде плюс сім, плюс дев'ять градусів вдень, плюс один, мінус один вночі. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Запоріжжі і Миколаївщині. В Херсонській і Одеській областях, а також в Криму буде хмарно з проясненнями і дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. На Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі також мінус п'ять, мінус сім. На Закарпатті в світлі години доби мінус один, плюс один градус, в темні мінус чотири, мінус шість. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний мінус п'ять, мінус сім.
Хмарне небо і невеликий мокрий сніг падатиме на Закарпатті. В Чернівецькій, Івано-Франківській і Львівській областях також буде хмарно і невеликий сніг. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області очікується мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють від одного градусу морозу до одного градусу тепла вдень, мінус чотири, мінус шість вночі. На Луганщині вдень також мінус один, плюс один градус, вночі мінус два, мінус чотири. В Донецькій області в денні години буде від плюс одного до плюс трьох, в нічні також мінус два, мінус чотири градуси. Хмарне з проясненнями небо, невеликий мокрий сніг та дощ в усіх трьох східних областях. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус чотири, мінус шість. В Полтавській і Черкаській областях синоптики прогнозують мінус чотири, мінус два градуси вдень, мінус п'ять, мінус сім вночі. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, в нічні мінус п'ять, мінус сім. На півдні Кіровоградської області вдень буде плюс один, плюс три градуси, вночі мінус сім, мінус дев'ять. На Вінниччині в денні години від нуля до мінус двох градусів, в нічні мінус п'ять, мінус сім. Невеликий мокрий сніг та дощ очікується на Дніпропетровщині і в південній частині Кіровоградської області. На Полтавщині, Черкащині і Вінниччині очікується мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. В середу, двадцять дев'ятого листопада, снігопади і зливи повернуться в усі регіони нашої держави. Північ, на Сумщині, Чернігівщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна – мінус п'ять, мінус сім. В Київській області, а також у самій столиці вдень від трьох до одного градусу морозу, вночі також мінус п'ять, мінус сім. Хмарне з проясненнями небо і значний сніг очікується на Сумщині, Чернігівщині і Київщині. В Житомирській області падатиме помірний сніг. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь на Миколаївщині і Одещині вдень і вночі термометри покажуть від чотирьох до шести градусів тепла. В районі Бессарабії буде тепліше, вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В Запорізькій області в світлі години плюс вісім, плюс десять градусів, в темні плюс чотири, плюс два. На Херсонщині і в Херсоні денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. І в Криму двадцять дев'ятого листопада буде дуже тепло, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс сім. Сильні зливи очікуються на Запоріжжі і в Криму. В Херсонській і Одеській областях інтенсивність дощових опадів буде меншою, а на Миколаївщині очікується дощ з переходом у сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Івано-Франківській областях денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. В Закарпатській області вдень мінус три, мінус один, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. На Хмельниччині і в Чернівецькій області в денні години доби термометри покажуть мінус чотири, мінус два градуси, в нічні мінус три, мінус п'ять. Хмарно і помірний сніг в усіх областях західного регіону. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс чотири, плюс шість градусів, вночі від одного градусу тепла до одного градусу морозу. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна від нуля до двох градусів тепла. І на Донеччині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Значні зливи очікуються на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. В північній частині Кіровоградської області і в Кропивницькому в денні і нічні години доби буде плюс один, мінус один градус. На півдні Кіровоградщини вдень і вночі плюс три, плюс п'ять градусів. В Полтавській області вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один градус. На Дніпропетровщині термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів в світлі години, від плюс чотирьох до плюс двох в темні.
На Черкащині всю добу температура повітря триматиметься на рівні від нуля до двох градусів морозу. І у Вінницькій області буде мінус два, мінус чотири градуси в денний і нічний час. Значний дощ та снігопад варто чекати мешканцям Полтавщини, Черкащини і Кіровоградщини. На Дніпропетровщині литиме скажена злива, а у Вінницькій області падатимуть помірні снігові опади. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.